Територіальна оборона зараз останні півтора вже місяця – це дуже актуальна тема. Але сьогодні, в цей день, в День єднання, це особливо актуально. Тому що по своїй суті територіальна оборона – це і є єднання. Єднання військових з цивільними, з робітниками, з підприємцями, з бізнесом, з дітьми, з батьками, з всіма категоріями цивільних. І це дійсно дуже є важливим. Чому? Варто лише зазирнути в минуле. Практично всі наші поразки, які були, вони в значній мірі були пов'язані з відсутністю цієї єдності, з розбратом, можливо. І зовсім протилежну ситуацію ми бачимо в дві тисячі чотирнадцятому році, коли взагалі е, безпрецедентний приклад цього добровольчого руху, волонтерства, єдності всього суспільства України і Збройних сил зміг зупинити ту агресію, яка була, яка стояла перед нами. Однак ми маємо розуміти наступну річ, що ця агресія і ця загроза, вона тривала. Вона вже триває вісім років, і скільки вона буде тривати, невідомо. Можливо, рік, два, можливо, десять, можливо, десятиліття. Ми маємо розуміти, що дуже важко порівняти Україну та Росію. Наш воєнний потенціал, будемо говорити відверто, їх більше, вони по якості краще, їхнє озброєння краще. Деякого озброєння в нас і немає, наприклад, як ракетного озброєння оперативної чи стратегічної дальності. Авіацію ми значно поступаємося. Космічних військ взагалі немає. Тобто важко конкурувати реально. Ресурси, знову ж таки, ми бідніші за них. І в таких умовах говорити про лінійну відповідь просто неможливо. І саме тому в нашій стратегії національної безпеки було закріплено те, яким чином ми будемо протистояти цій агресії. Шляхом ведення всеохоплюючої оборони. Що це мається на увазі? Це оборона, до якої буде залучено весь потенціал і держави, і суспільства. Тут і є ця єдність. Реалізовується ця всеохоплююча оборона за допомогою національного спротиву. І, зокрема, в першу чергу, за рахунок територіальної оборони. Ми докладаємо дуже великих зусиль, щоб дійсно побудувати ту територіальну оборону, яка буде цінною не тільки для держави, а й для громадянина, яка буде корисною для всіх верств і включно для держави. Але я мушу визнати одну річ, що ми маємо ряд проблем.
І ці проблеми знову пов'язані з цією єдністю. Зовсім нещодавно, на минулому тижні, я провів особисто зустріч з дві зустрічі. Перша зустріч була щось подібне до сьогоднішньої. Ми зібрали за столом різних представників всіх категорій суспільства. Діти, студенти, робітники, роботодавці, будівельники, спортсменів тільки не було, на жаль. А так решта всі були. І друга зустріч була з представником бізнесу, і великого, і малого бізнесу. І в спілкуванні з цими людьми я побачив одну річ, що між нами відстань, на превеликий жаль. Е, є нерозуміння, що таке ТРО взагалі, для чого воно потрібно, що таке нацспротив. Люди задавали питання, як ми будемо воювати проти е, цієї агресії, проти Російської Федерації, що я маю робити в тій чи іншій ситуації, що я маю робити в тому чи іншому випадку. І прийшлося там роз'яснювати це все. І мушу визнати, що за півтори години цей місточок вдалося збудувати, хоч трішки. З'явилася ця комунікація, з'явився інтерес. І незважаючи на ті претензії, які були з їхньої сторони, і які ми зараз чуємо всюди, що щоб попасти в ТРО, це дуже важко пройти медичний огляд, або занадто зарегульовані всі ці процеси, багато документів і тому подібне. Відправити мого працівника на місяць зборів – це дуже важко, це удар для мене. Ми знайшли контакти, де ми можемо це все покращити, де ми можемо щось змінити. Ми побачили, що ми можемо спільно працювати. І це дуже добре, я вважаю.
Пане Сергію, ми могли б одразу перейти до запитань наших, наших колег, тележурналістів, аби вже розкрити цю тему більше.
Тому
Хто хотів би поставити запитання? Прошу. І далі ще продовжимо безпекові питання. Прошу.
Добрий вечір усім. Я, мабуть, трошки ліричного я би подякувала нашим колегам за те, що ми з вами представляємо абсолютно різні медіа, різні телеканали, але завдяки сьогоднішньому дню ми змогли зібратися за одним столом і показати, можливо, усій країні, що в разі чого ми всі можемо об'єднатися, бо країна у нас одна, і, можливо, до вас, пане прем'єре, на жаль, немає президента. Політики так само в складний час для країни можуть об'єднатися і сісти за стіл такий, як ми сидимо, хоча б тому, що нам було б спокійно. Бо коли чвари, коли ми шукаємо ворогів всередині країни, нам, українцям, дуже неспокійно. Просто майте це на увазі, ми були б вам за це вдячні. І до представників, пане Сергію, так?
Враховуючи те, що зараз вас чують народні депутати і представники влади також, чого вам конкретно зараз бракує для повноцінної роботи територіальної оборони? Що треба зробити найближчим часом і чого б ви просили від влади? Дякую.
Е, треба реалізувати ті напрацювання, які ми вже маємо на сьогодні, безпосередньо за результатами роботи, про яку я розповідав. Треба максимально в короткі терміни зробити ці речі, на які, які, на які є запит від цих людей, і які, в принципі, реально зробити. Це вже буде плюс. Для цього ресурсів не потрібно великих.
Пане Сергію, можна?
Пані Олено, прошу.
Пан, Пане Сергію, скажіть, будь ласка, а от ви кажете, що важко потрапити в тероборону, там медогляд треба проходити, бюрократія, це все зрозуміло. Черги стоять в тероборону? Бо, знаєте, у мене серед знайомих одні збирають валізи і думають, як поїхати з Києва, а другі купляють зброю і записуються в тероборону. Так мені цікаво, стоять черги в тероборону чи ні? Дякую.
Залежить від днів. <laughs> Черги є, але вони невеликі, не такі довгі, як ми б хотіли. І тут є різні категорії, знову ж таки. Є ті люди, які вже вирішили і хочуть вступити, і для них це треба тільки принести цей контракт, і він його підписує. Є люди, які вагаються, і тут треба комунікувати, вже довести його до цього рішення. І є ті люди, які взагалі нічого не знають, і тут треба значно більше працювати. Скажу так, що ми б хотіли кращих результатів.